Привіт! Сьогодні ми поговоримо про pyenv. Pyenv – один з найкрутіших інструментів для керування кількома версіями Python у вашому середовищі розробників. Він дозволяє легко перемикатися між кількома версіями Python, змінювати глобальну версію Python для кожного користувача та забезпечує підтримку версій Python для кожного проєкту. Отже, давайте з цим познайомимось. І перший крок, який потрібно зробити перед встановленням чогось нового – brew update. Про всяк випадок brew upgrade. Оновимо всі пакети, що в нас вже є встановлені. Встановлюємо pyenv. Оскільки ми встановлюємо на Mac, спускаємось трохи нижче до zsh і виконуємо цей код. Він запише ці змінні в файл zshrc. А тепер перейдемо до нової тулзи pyenv virtualenv. Це плагін pyenv, який надає функції для керування середовищами virtualenvs і Conda для Python у Unix-подібних системах. Віртуальне середовище – вирішення реальних проблем. Вам не потрібно хвилюватися про пакети, які ви встановлюєте в основне розташування вашої операційної системи. Це дуже поширений випадок, коли вам потрібна конкретна версія Python для різних репозиторіїв на GitHub і різні пакети, які викликають конфлікти. Тому pyenv virtualenv реально полегшує вам життя. Ви просто активуєте своє середовище та встановлюєте все, що вам потрібно. Отже, виконуємо brew install та встановлюємо pyenv virtualenv. Спускаємось трохи нижче і бачимо код, який нам треба вставити в наш файл zshrc. Я користуюсь редактором Nano, можна використовувати Vim, кому як зручніше. Прихований файл zshrc знаходиться у корневому user home каталозі. Трохи нижче бачимо ці строки коду, які ми виконували і записували в цей файл, коли встановлювали pyenv. Трохи нижче вставляємо нашу. Виконуємо цю команду, щоб наші зміни набули чинності.
Покажу основні команди і як цим всім користуватися. Переходимо на сайт, так буде зручніше. Тут ви можете побачити всі основні команди. Основні команди pyenv, трохи нижче бачимо основні команди для pyenv virtualenv. Python version показує активну версію Python. Наразі в нас активована системна версія. Versions показує всі версії Python, які були встановлені за допомогою pyenv. Зараз ми бачимо, що активована системна, це видає зірочка навпроти назви. Також ми можемо побачити, що ніякої іншої версії за допомогою pyenv доки не встановлено. Отже, давайте встановимо якусь версію Python за допомогою команди pyenv install та обираємо версію Python, яка вам до вподоби. Команда list покаже вам всі залежності та їх версії, які ви можете встановити за допомогою pyenv. Ми обираємо версію Python. Я обрала 3.9.0 і встановлюємо команду pyenv install та версія Python. Отже, ми встановили 3.9.0. Я хочу встановити ще одну версію Python. Так буде більш наглядно та докладніше. Зараз, коли ми виконуємо команду pyenv versions, ми зможемо побачити всі версії, які ми вже встановили. Наразі в нас активний системний Python, ми бачимо це по зірочці. І знизу бачимо дві версії Python, які ми встановили за допомогою pyenv. Бачимо, що системний Python в нас 3.10.8 версія. Виходимо. Якщо якась версія Python нам вже не потрібна, ми можемо її дуже легко деінсталювати. Просто виконуємо команду pyenv uninstall та вказуємо версію того Python, який нам вже не потрібен. А зараз давайте створимо віртуальне середовище за допомогою pyenv virtualenv. Виконуємо команду та обираємо Python з тих версій, що ми вже встановили за допомогою pyenv. Я обрала 3.9.0. Даємо назву нашому віртуальному середовищу, так, щоб було зрозуміло.
Команда pyenv virtualenvs покаже нам всі віртуальні середовища, що ми вже створили. Ми можемо бачити назву нашому віртуальному середовищу, версію Python та де це все знаходиться. Отже, давайте його активуємо. Команда pyenv activate, вказуємо назву і виконуємо. Як бачимо, ми всередині нашого віртуального середовища, про це символізує його назва в дужках. Можемо перевірити версію Python, який в нас є, так, 3.9.0. Тепер ми можемо встановлювати сюди будь-які пакети. Тож почнемо з Jupyter Notebook. Йдемо на сайт, дивимось, як це встановлюється. Виконуємо pip install upgrade pip. Та встановлюємо Jupyter. Це займе якийсь час. Pip freeze покаже нам всі залежності, які встановилися в наше віртуальне середовище. Ще раз нагадую, це встановилося в наше віртуальне середовище, а не в нашу головну систему. Бачимо, що встановився Jupyter та багато залежностей, які він підтягнув разом з собою. Тож давайте його запустимо. Переходимо в директорію, з якої ви плануєте запускати ваш проект або файл, і виконуємо команду Jupyter Notebook. Він запуститься в браузері. В мене вже є декілька файлів. В вашому випадку може відкритися пуста директорія, якщо там нічого немає. Ви просто створюєте новий файл і можете починати працювати. Тож давайте імпортуємо pandas та подивимось. І ми отримаємо помилку. Чому? Тому що pandas не встановлений в нашому віртуальному середовищі. Тож відкриваємо термінал, запускаємо наше віртуальне середовище, не забуваємо завжди його активувати. Та за допомогою pip install встановлюємо pandas. Це займе якийсь час.
Перезапустимо рядок з кодом і бачимо, що помилка пропала. Також можемо прямо тут в Jupyter подивитися, яка версія Python в нас активна за допомогою цієї команди. Бачимо, що версія 3.9.0, як і в нашому віртуальному середовищі. Бачимо в терміналі запущений сервер. Стопимо його. Після зупинки сервера наш Jupyter Notebook більше не працюватиме. Команда virtualenv показує нам всі віртуальні середовища, які були створені. Зірочка також показує активну віртуальну середу. Деактивуємо наше віртуальне середовище. Також покажу, як його видалити, якщо воно вже не потрібно. Команда pyenv virtualenv delete і назва нашого віртуального середовища. Як бачимо, нічого не залишилось. Також давайте видалимо версію Python, яка нам вже не потрібна. Зараз бачимо, в нас три версії встановлено за допомогою pyenv. Тож давайте одну з них видалимо. Команда pyenv uninstall. Давайте 3.9.8. Підтверджуємо, що ми хочемо видалити її. Як бачимо, ця версія Python легко деінстальована.